Терпіти, блядь. Терпіти і їбати. Терпіти і їбати, блядь. Наша ФБ. Підходжу.
2 секунди.
Брістла. Брістлбека. Давай, давай, давай. Є. І ще третього давай. Дізраптор не шарить, що, блядь, що робиться нахуй. Мінус дізраптор. Ладно, він тебе вертає, а мене не вертає, блядь. І здихає від цього, блядь. Сука, і цього давай. Давай, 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 давай. Добре, добре, добре. Добре, молодець. Мені дають вайпера, то це вже трошки зовсім по-іншому розмова йде.
Так, чуть.
Чуєш? А що він не поняв? Ні?
Так. Не знаю.
Не поняв нічого. Давай, йди сюди. Іди сюди, хлопче, я пішов під вишку.
Можеш ти під вишку, я тебе захилю, зараз ліво вхожу.
Да-да-да, конечно. Виходь з катки нахуй, блядь.
Вообще ніхера. Ой, тип прийшов.
А. Давай, давай, чуєш? Чуєш? А що він хоче спитати щось? Він хоче щось спитати мене? У мене є відповідь, блядь. У мене є відповідь. Пішов нахуй, сука. О, Брістлбек. Може, ти знаєш, по чому бринза?
Файтся, файтся, не бійся його.
Все нормально. Чуєш? По мені бояться, блядь.
Я просто
Той під ультою, блядь. І баш.
два скіла кину.
Ну, 9-1 з лінії я виходжу. У нас 14 кілів на команду. Тобто хтось там ще вбив п'ятьох. Одного бачив я від тебе. Тікаю, типа тікаю, типа тікаю, дивись. А тепер оп, стільки! І нахуй розворотчик, блядь. <laughs> Блядь, Дима, нахуй мені жалко. Їх жалко його. Давай, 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 давай.
Треба.
Тімберсов прийшов.
Ай-яй-яй.
Давай. Давай, блядь. Що, Тімберсов прийшов помогти? Тихо, тут ще хтось тепешиться.
Ну.
А, Морфлінг. Здрасте, їбать. Давай, давай. Так тебе ще я не їбав сьогодні. Тебе ще не їбав, признаю, на. Тут дружбан.
А, твій?
Да, наш.
Добей, пліз.
Не успів.
Згорів на роботі, блядь.
Підхилю себе, бо
О! Здрасте, блядь.
давно не бачились.
Тімбер. Тімбер, а ти ж рішала, да? Ти местный рішала. А давай я підлітаю і шлюшку свою уїбу разочок.
Десь там побіг.
Та їхній кор.
О.
Брістелбек! Привіт. Помниш, як я тебе перший раз їбав?
<laughs> Ну, тепер ви хрен уб'єте Брістлбека.
А тепер да. А тепер іди сюди. От тобі ульт, чувак. Тепер давай говоримо. А найди мені, будь ласка. А, ти трьох убив. А, хорош, блядь.
Думаю, тичку дам, поможу. Поміг, провіряй.
Угу. Поміг, блядь, да.
Блін, походу побачила мене.
Петра морфа вбити.
Ти в ульті стріляй. Стріляй ти в ульті.
Давай.
Ти в ульті.
І всього. Добре. Добре. О, шлюшка.
А це?
Шлюшка є.
Танкую бешку, заходь. Де вона?
Давай. Інвіз. Що хотів сховатися, блядь.
Рейнджера хилю?
Шлюшка хотіла сховатися, блядь. Шлюшка.
Ні, ну вона.
А мана можна чуть-чуть? Дякую. Дай мани, будь ласка, якщо маєш. А тепер врятуй.
Блін, мене застанили.
Та без питань. Все, все. Забудь, що я тобі казав.
Тіп-тіп-тіп.
Тімбер. Знаю такого, їбав колись. Мене хоче, дивись. Ля. Він знає щось в цій житті чи ні, як думаєш?
Дав по тобі ульту.
Ой, морфа, морфа.
Ульта, ульта на тобі.
Мінус морф, і тепер мінус цей чувак. Отак. А тепер іди сюди.
Як же ж я.
Що, хлопці?
Я був секіру дав.
Що, давно не їбались? Давно не їбалися, да? Double kill, блядь. Блядь, чи ти тичку давав, чи ти кілив, чи що це? А, може таке.
Богдан, як ти відносишся до того, що мене похвалила проститутка?
Значить, вгодив.
Ну, ти представляєш, який треба рівень, щоб похвалила?
А мене теж вона похвалила, <laughs> блядь. Ну ми її їбали удвох, так що. <laughs> Зомбаки, блядь. Ай, зомбачки жруть, ай нахуй, під вишечкою. <laughs>
Хорош. Ой, мах.
Давай.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да. Ай! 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 А що таке? Ладно, согласен. <laughs> Дебіл, блядь.
А, він з ульті.
А похуй. <laughs> Хуяш, хуяш, хуяш. О, іди сюди.
А, да-да, побий мого варда, як бот.
По їбальнику. І цього давай.
<laughs>
Просто треба жити, жити, жити. Все, зомбаки всіх заїбашать.
Давай, давай, давай.
Мгм. Зомбі загризуть всіх к хуям.
Nice.
І Врейс Кінга ще загризуть, блядь. <laughs> І Нікса загризуть, блядь. Хорош.
Та, я нічого не можу зробити.
Скаймага забираємо, блядь, і можемо щось робити. Цього забрали. Ту собі підняв. Погнали за цим. Уповільнила шлюха. Отак, все. Пішли, блядь, грошам на очі не попасти, це головне.